Всім привіт! Я хочу, щоб ви подивились на зелену кімнату. Тут так зробили. Оце центральна клумба така кругла. І тут все обвито виноградом. І тут дві лавочки переді мною і там, де я сижу. <clears throat> Зараз тут культурненько віддихаю, їм олів'є, п'ю напиток. Дуже тут комфортно і захищено себе відчуваєш в цьому винограді. А доспіє і ще можна буде поклювати виноград. А тут іще абрикоски наді мною. Тут іще дерево вишні. Коротше, мікс. Там люди теж напроти мене дуже гарно відпочивають, теж красива зелена зона. Ну, пока.